Боже, у вогні не дай згоріти, в місті дай мені твоїм пожити, хай у свій не втягне слід блудний світ, сей темний слід. О милості, бездна!
Музей у селі Сковородинівка Харківської області – головна історична пам'ятка про життя видатного філософа України Григорія Сковороди. Його праці – це філософія серця, людяності, волі, того, що зосереджує український дух і проти чого воюють окупанти. У ніч проти 7 травня 2022-го російські військові точковим ракетним влучанням знищили Національний літературно-меморіальний музей Григорія Сковороди у селі Сковородинівка.
Вночі десь о 22:50 все село почуло вибух. Все здригнулося, полетіли шибки. У мене відкрилися двері вдома від вибуху. І буквально за секунду вскочила моя невістка, сказала: горить музей. Тому що по вибуху вибігла на вулицю і побачила, що в цій стороні. Всю ніч чергував у музеї мій син. Почуття не передавати. Біль за сина, біль за музей, все зразу змішалося. Ну, і бігла. Бігла до музею. Уже коли я там на повороті стояла, вибігла, то вже я побачила, що тут пожежа. Сильна зразу така.
Без жертв обійшлося лише тому, що сина Наталі Міцай рятувальники встигли витягнути з-під завалів. Він отримав поранення. Село Сковородинівка жодного дня не знаходилося на лінії зіткнення або в окупації. Тут не розміщувалися військові або будь-яке інше стратегічне підприємство. Воно знаходиться на достатній відстані від кордону – понад 40 кілометрів. Загарбники, за даними слідчих прокуратури, задіяли для удару по музею крилату ракету повітряного базування Х-101, Х-555 з літаків стратегічної авіації. Саме тому сталися настільки сильні руйнування.
Пожежники приїхали, але вогонь настільки був сильний, що горіло всередині все. Ну, пожежу затушили, але втрати великі, як ви бачите. Ось такий вигляд має сьогодні кімната, в якій відпочивав, працював Григорій Савич. Він декілька разів приходив, це не по декілька місяців проживав. А у 1794 році по осені він сюди прийшов, залишився у поміщиків, і ми знаємо, що 9 листопада він помер. Легенда говорить про те, що він викопав сам собі в саду могилу, вислав дубовим листям із чорнух, прийшов, одягнув чисту сорочку і спочив у вічному сні.
Коли ми говоримо про Григорія Савича Сковороду, то емблематичними для його творчості, на мій погляд, є дві речі. Перше – це філософія серця, яку відпрацьовував Григорій Савич Сковорода, і який був тут в руслі європейської традиції розвитку екзистенційної філософії, і вчення про три світи і дві натури. Цьому присвячено дуже багато літератури. Філософія Григорія Савича Сковороди, вона була на рівні того часу, коли він продукував свої ідеї. Але особливість його філософії полягає в тому, на мій погляд, що вона набагато пережила вік свого засновника. І філософія Григорія Савича Сковороди, вона входить в нашу вітчизняну філософію.
Вартість ракети, якою загарбники вдарили по Сковородинівці – 13 мільйонів доларів. За це можна було б побудувати 4 школи в Росії, але вони вирішили витратити кошти на знищення українського музею.
Швидко все зайнялось, тому що дах, дерево, ну швидко. Дах знесло, ви бачите, по всій території розлетілися, понаходили залишки. Я не можу стверджувати, яка це ракета, що це було, але залишки того, що це було влучення у приміщення, у об'єкт, це є.
Тобто цілились вони безпосередньо в музей і хотіли знищити музей.
Я думаю, що вони цілились безпосередньо в музей. Дуже часто лунало із Росії про те, що Сковорода російський філософ. Ну, ми знаємо, що він український філософ, народився в Чорнухах, дуже багато проживав на території України весь час. І сам дух його, він сам українець за духом. І, мабуть, знаючи про те, що ми готуємося до святкування, до 300-річчя, і це було ціленаправлено зроблено для того, що ще раз Україні, українцям, нашій культурній спільноті зробити от такий неприємний, ну, не, я не знаю, як це вже, я не знаю, як це назвати взагалі. Це злочин, і за який, а за злочини треба відповідати.
Мабуть, ворог не просто цілив по музею Григорія Савича Сковороди. Він знав, хто такий Григорій Савич Сковорода. Він знав, ворог знав, що його вчення, його творчість входить до підвалин українського світогляду, українського світобачення. Він хотів знищити в самих основах український світогляд, українське світобачення, український життєвий світ. Ну, не вдасться і не вдалося йому це зробити, бо і музей ми відновимо, і знову ми там будемо проводити конференції, і знову там будуть збиратися школярі, і знову там буде проходити посвята в студенти. І все буде добре, все буде чудово. Бо нас підтримує в наших прагненнях Григорій Савич Сковорода.
Обіяли вкруг мя рани смертоносни, адові беди обійшли несносни. Найде страх і тьма, ах, година люта, злая мінута.
Умисне знищення культури, яка є частиною самоідентичності нації, є ознакою загального геноциду, так званим культурним геноцидом. За таким сценарієм діяли нацисти з програмою онімечення східних країн і ватрами з книг та совєти, які розстріляли українське відродження. Руйнування музею Григорія Сковороди є безумовним військовим злочином, за який Росія буде відповідати в Гаазі. Через умисне руйнування української культурної спадщини Російську Федерацію зняли з головування в Комітеті всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Наступний крок – виключення з організації, а музей Сковороди Україна відновить.
Майже все було запаковане, тільки треба було вивозити. Тому втрати є. Найцінніше ми вивезли.
Що вдалося тоді врятувати?
Що найціннішого, де що ми потім побачимо?
Я багато розказувати не буду, але всі знають, що в нас був годинник Сковороди. Тому скрипка Сковороди, тому ці речі збережені.
Було прийнято спільне рішення виділити кошти щодо консервації цієї будівлі. Це буде мінімальна, умовно кажучи, консервація, але має на меті вона зберегти від осадків, від опадів, які на сьогоднішній час, тобто зима йде, да, там осінь, щоб ми просто-напросто не втратили те, що ми маємо навіть і на сьогодні. Далі паралельно із цим розробляється проєкт вже або повної масштабної, відповідно, консервації, оскільки ми не знаємо, скільки часу буде йти війна. І після перемоги, звичайно, що ми приступимо до реставраційних робіт, до відновлюваних робіт, ну і, власне кажучи, до реставрації, відновлення всього музейного комплексу.
Були архітектори, говорять про те, що все можна відновити. Звичайно, треба робити експертизи, продовжувати працювати, законсервувати частину.
Що є свобода? Добро в ній яке є? Кажуть, неначе воно злотеє, ніж бо не злотне, зрівнявши всі злото. Проти свободи воно лиш болото. О, якби в дурні мені не пошитись, щоб без свободи не міг я лишитись.